Вітаємо! Сьогодні в прямому ефірі ми будемо говорити про дуже актуальну тему, як скарлатина. Ми отримали дуже багато запитань від наших пацієнтів, тому хочемо детальніше висвітлити цю тему, щоб дати відповідь на всі запитання. Отож, перше запитання до нашого педіатра Людмили Олегівни. Що ж таке скарлатина? Розкажіть нам, будь ласка.
Скарлатина наразі у нас у всіх на слуху, напевно. Насправді це не так страшно, як звучить. Скарлатина – це інфекційне захворювання, воно викликається бактерією, це не вірусне захворювання. Воно викликається саме бета-гемолітичним стрептококом групи А. Ця бактерія викликає насправді дуже багато захворювань в організмі людини. Переважно всі фарингіти, які ми бачимо у дітей та в дорослих, викликаються стрептококами. Також воно може викликати різноманітні захворювання на шкірі, такі як стрептодермія, гнійні утворення на шкірі, може викликати отити та багато різних захворювань. Але в дітей найчастіше це проявляється ангіною та так званою скарлатиною, яка має своїм основним симптомом додатковим для нас ще висипку на тілі. Основними симптомами даного захворювання є біль в горлі, білі нальоти в горлі, палаючий зів, як ми між собою говоримо, підвищення температури тіла, яка дуже важко збивається в перші дні. В дітей дуже часто присутня блювота в першу добу захворювання. Також ми бачимо так званий малиновий язик, хоча насправді він більше схожий на полуницю. Перші дні він вкритий білим нальотом, потім цей наліт зникає і вже потім язик схожий справді на полуницю. Але основним є висип на тілі, залишається блідий носогубний трикутник, яскраво червоні щоки у дитини та біль у горлі. І так, нам на сторінку я залишала віконечко і нам задали дуже багато запитань. Ми будемо поступово на них відповідати. Одним з цих запитань є, наскільки скарлатина є заразною. Розкажіть нам, будь ласка.
Скарлатина є заразною хворобою, вона передається повітряно-крапельним шляхом. При чиханні, при кашлі розповсюджується ця бактерія і, звичайно, треба бути поблизу хворої людини. Тобто джерелом інфекції цієї є це хвора людина чи дитина. Тому ця бактерія передається там, коли людина хвора знаходиться поблизу, десь від 0,5 до 1,5 метра. Тому говорити про те, що вона там літає десь в приміщенні і в класі чи в групі садочка, про це не можна говорити. Вона є заразною, але не надто контагіозною. Тобто вона безпосередньо після контакту з хворим.
Оскільки ця бактерія живе і розмножується у нас в роті і на мигдаликах в більшості, тому потрібно, щоб все-таки був повітряно-крапельний шлях передачі.
Так, ще було в нас запитання, чи допоможе встановити діагноз швидкий тест на стрептокок А?
Наступне.
Це теж цікаве питання, просимо, Людмила Олегівна.
Це хороше запитання, оскільки у всіх країнах світу експрес-тести на діагностику різноманітних захворювань присутні. В нас вони також були, наразі в аптеках відсутній цей тест, проте можна здати мазок в лабораторії. Це не є дуже ефективно, оскільки чекати результату потрібно 5-7 днів, а почати антибіотикотерапію потрібно вже негайно, оскільки чим раніше ми почнемо лікування даного захворювання, тим вищий шанс уникнути ускладнень від неї. Тому швидкий тест – це супер, але в нас його наразі немає, тому діагноз ми встановлюємо клінічно, лікар оглядає дитину, дивиться на симптоми, дивиться на перебіг захворювання і клінічно встановлює діагноз. При потребі ми можемо посіяти це в лабораторії, чекати 7 днів, виключно для себе, щоб знати, що в нас викликало це захворювання. Далі, наступне запитання. Чи багато хворих наразі в Чернівцях?
Звичайно, ведеться в нас в Чернівецькій області, в Чернівцях, лабораторним центром статистика, і готуючись до ефіру, я поцікавилася про статистику в нас в Чернівцях. Не все так страшно, як про це говорять. Тобто перші дзвіночки про появу скарлатини в цьому сезоні пішли з Англії, далі вона розповсюдилася по іншим країнам Європи. І, звичайно, ну, нас не оминуло так. Так от, статистика в Чернівецькій області, в Чернівцях саме, така, що за січень-лютий у нас було зафіксовано 3 випадки скарлатини. Зараз за березень місяць трошки більше, це 23 випадки. Але ці випадки не є спалахами, тобто в жодному дитячому колективі не було спалахів, тобто не було більше 5 дітей. Це було одна-дві дитини в тому чи іншому організованому колективі, чи це в класі, чи це в садочку. Тому катастрофи немає, ми продовжуємо жити, ми ще не з одною інфекцією зустрінемося і зустрічаємося в своєму житті. Просто треба правильно, грамотно до цього відноситися і розуміти ситуацію, ну, відноситися до цього спокійно. Слідуючим питанням у нас ще було, які перші дії при виявленні все ж таки скарлатини, що нам потрібно робити?
Перші дії при виявленні <clears throat> даного захворювання в колективі – це, звісно, повідомити батьків даного закладу, дітей, які навчаються в ньому. Якщо ви виявили перші симптоми у вашої дитини, а це саме біль у горлі або висипку, відвідати лікаря. Не займатися самолікуванням, оскільки в даному випадку це небезпечно, це може призвести до інвалідизації дитини, оскільки нелікована скарлатина призводить до страшних наслідків, а саме гломерулонефриту, міокардиту, ревматичної хвороби. Це насправді симптоми, які залишаються надалі на все життя і погіршують його якість. Тому перше, це ми відвідуємо лікаря, здаємо експрес-тест на стрептокок, якщо він є в наявності, якщо ні, клінічно виявляємо дане захворювання і починаємо негайно лікування.
Якщо ж це ми виявляємо просто в колективі, що нам робити? Та, в принципі, нічого ми спеціального не зробимо. Розказуємо дитині, що потрібно мити руки. Ковід нас навчив, як правильно чхати в лікоть і прикриватися. Це основне, оскільки ми все одно повинні контактувати з хворою людиною, щоб заразитися. Просто пройшовши повз, ми не заразимося від неї. Так само батьки повинні знати, що вони теж є в групі ризику, оскільки якщо в них вдома є хвора дитина, вона може заразити і їх. Просто в батьків може вже бути імунітет до даного захворювання, і воно в них пройде без висипки, просто буде ангіна. Далі, до речі, хотіли вам сказати, якщо виникають якісь питання, ви можете писати в ефірі, і ми на все відповімо. А з того, що ви нам задавали, в нас є наступне запитання. Яка вакцина від скарлатини?
Ну, на жаль, від скарлатини не існує вакцинації. Кажу, на жаль, тому що ми дуже багато інфекцій можемо попередити вакцинацією. Ви про це знаєте, і ми вже говорили, вже був один ефір, але від скарлатини немає. Єдине, про що можу сказати, що після того, як людина чи дитина перехворіли, виробляється стійкий антитоксичний імунітет, який допомагає надалі, коли людина зустрілася надалі з стрептококом, з цим по життю, то вона має гідну відповідь, може дати організм гідну відповідь. І ще, як імунолог, хочу сказати про те, що від того, наскільки ми сприйнятливі до хвороб, залежить від того, як ви відноситесь до свого імунітету. Я неодноразово говорила про це, що потрібно імунітет, що любить? Рух, любить свіже повітря, любить позитивні емоції, любить гарне харчування, гарний сон. Тому, якщо ви всіх цих правил дотримуєтеся, то я думаю, що ви можете уникнути і цього захворювання. Наступним ще питанням у нас можна було, чи можна захворіти повторно? Теж досить цікаве питання.
Так, питання цікаве, тому що вважається, що скарлатина, як і вітрянка чи як кір, переноситься людиною один раз в житті. Насправді ні, оскільки скарлатина викликається бактеріями, ми можемо їх підчепити в будь-якому віці, але найчастіше хворіють, звісно, діти та підлітки. Проте в зоні ризику знаходяться і батьки дітей, які хворіють, в зоні ризику знаходяться люди, які працюють в закладах охорони здоров'я, в медичних закладах. Тому захворіти ангіною ми можемо в будь-якому віці, просто вона буде перебігати трішечки інакше. В дітей воно так само зустрічається неодноразово, але на даний час скарлатина є таким захворюванням, що бактерії при розмноженні виділяють токсин, який впливає на судинну стінку, і тому виникає цей висип. От тому він нас так лякає. Хоча насправді цей висип є безпечним, він самостійно минає за 7-9 днів, єдине, що може залишати певну сухість на шкірі дитини певний час. І це не є страшно.
Далі, наступне запитання. Якщо школу не закриють на карантин, чи буде інфекція довше бродити?
Ну, інфекція буде бродити довше тільки тоді, коли не буде досягнуто якихось протиепідемічних заходів. Тому хочу на цьому зупинитися таким чином, що якщо виявили в організованому колективі, особливо чи в садочку, чи в школі, хвору дитину, перше, що ми робимо, звичайно, ця дитина має бути ізольована. Тобто дитина хвора має перебувати вдома, і за нею має спостерігати лікар, вона має отримувати адекватне лікування. Всі інші діти, як вчилися, так і вчаться. В школі, звичайно, про це говорять батькам, повідомляють про те, що є випадок в організованому колективі. Взагалі це захворювання, воно сезонне і спалахи ці відбуваються періодично, в основному в холодну пору року. І цього боятися не треба. Я вам вже говорила про те, що у нас немає великих скупчень захворювання, вона поодинокі в класах, там одна-дві дитини. Тому це не повинно вплинути на роботу будь-якого організованого колективу, чи садочка, чи школи. Слідуючими такими протиепідемічними заходами, які мали би бути в цьому колективі, це в першу чергу провітрювання приміщення. Обов'язково на перервах відкривати вікна, виводити дітей, тому що свіже повітря – це номер один в боротьбі з розповсюдженням інфекції. Друге, що ми маємо робити, це вологе прибирання з використанням, звичайно, загально прийнятих дезінфікуючих засобів. Обов'язково. Крім того, в цей період не рекомендовано переводити дітей з інших груп, особливо це в садочку, як практикується, можуть бути, не переводити з тих груп, в яких немає спалаху захворювання, в ту групу, де є спалах. Тобто ті діти, які вже були контактними, за ними просто спостерігається, вимірюється температура, питається, чи як вони себе почувають і тому подібне. Просто спостереження. Крім того, в цей час дуже добре, знову ж таки, рухатися, займатися фізичною нагрузкою, гарно харчуватися. Тобто це мають бути і вітаміни, тому що це період такий підготовки нас до літа, тобто це весняний період, коли організм вже виснажений, і нам потрібно гарно збалансоване харчування. Це може бути не обов'язково прийом якихось вітамінів, які там в пігулках. Це може бути просто збалансоване харчування. Це і фрукти, і овочі, і м'ясо, і каші. Тобто це харчування має бути збалансоване і різноманітне. Звичайно, для таких батьків рекомендовано, щоб діти гарно спали, висипались, тому що вважається, що імунітет повністю відновлюється в першій половині сна. Коли йде глибокий сон, тоді відновлюється повністю імунна система. Це теж дуже важливо, і пам'ятайте про це, і вчасно вкладайте своїх дітей.
Тобто боятися цього захворювання не потрібно. Це звичайне інфекційне захворювання, з яким ми можемо справитися. Лише єдине вас просимо про те, що не займатися самолікуванням, тому що чого ми найбільше боїмося в інфекційних захворюваннях, не самого захворювання, а їх ускладнень. І якщо ви будете займатися самолікуванням, а не вчасно звернетеся до лікаря і вам призначать адекватне лікування, ми потім будемо розбиратися з ускладненнями. Тому будьте уважні до своїх дітей і до себе в тому числі, тому що ви чули про те, що і дорослі можуть захворіти. Таким чином. Тобто боятися скарлатини не потрібно. Ми це все подолаємо і все буде гаразд.
Також хочу доповнити, що <clears throat> скарлатина, ми так на хворих дітей постійно звертаємо увагу, але сам стрептокок може жити і в здорової людини, яка не має ніяких симптомів. Людина може бути переносником захворювання, проте не мати ніяких симптомів. Так, від такої людини важче заразитися, але такий варіант можливий. Якщо ми кожен здамо мазок, що в нас там в горлі відбувається, ми в будь-якому випадку щось та висіємо звідти. Тому не треба боятися ні хворих дітей, просто дбати про особисту гігієну.
У нас ще запитання можна?
Давайте ми закінчимо з цими і потім повернемося до них.
Угу, добре.
Наступним нашим запитанням є, скільки по часу лікується скарлатина. Оскільки я є лікарем, <laughs> який займається лікуванням цих дітей, по протоколу чітко розписане лікування. Якщо його дотримуватися, то в принципі ніяких ускладнень бути не повинно. Скарлатина лікується виключно антибіотиком. Це зазвичай група пеніцилінів або цефалоспоринів. Ми надаємо перевагу пеніцилінам. Застосовуються вони протягом 10 днів, 10 діб, я б сказала, бо деколи батьки не дають допити дитині той один-два рази. Насправді тут дуже важливо дотриматись саме цього періоду, 10 діб. Ми на цьому наголошуємо, підкреслюємо, але, на жаль, в практиці зустрічаються випадки, коли ця рекомендація ігнорується, дитині стає краще на другий, третій день, і батьки думають, що можна припинити лікування. Насправді так не можна робити. 10 днів стрептококову інфекцію ми лікуємо, чи то в горлі, чи то на шкірі, де б то не було, стрептокок групи А потребує даного лікування. Всі інші заходи направлені тільки на полегшення стану. Якщо в дитини болить горло, ми даємо якісь льодяники від горла, якісь спреї застосовуємо, застосовуємо протизапальну терапію, це щось по типу нурофену, для покращення самопочуття, для зниження температури тіла та зняття больового синдрому.
В принципі, все. Якщо ви будете лікуватись виключно антибіотиком, все буде чудово, ви уникнете всіх ускладнень, які можуть бути.
Я ще хотіла додати, знаєте, що я от подумала зараз, чому саме бактерії нас долають все ж таки, чому в деяких випадках ми в цьому винні самі. Тому що дуже часто зустрічається процес самолікування. На жаль, і дотепер у нас продавалися антибіотики безрецептурно. І, звичайно, резистентність до антибіотиків надзвичайно висока. Тобто при любій там застуді чи вірусній інфекції ми біжимо в аптеку і нам що пропонують? А попийте антибіотик. Тобто це бездумний прийом антибіотиків призводить до того, що бактерія потім, якщо треба на неї подіяти, ми вже не маємо чим подіяти, тому що виробилася резистентність до цього антибіотика і вони не чутливі до цього антибіотика. Друге, як Людмила Олегівна сказала, те, що все ж таки, коли лікар, якщо ви вже почали приймати той курс антибіотика, вам за 3 дні може стати краще, звичайно. Але це не значить, що ви маєте припинити той курс, треба його допити. Ще одною причиною того, що в нас так бактерії нас люблять, це є, звичайно, використання антибіотикотерапії в тваринництві. На жаль, ми споживаємо теж їжу з тими ж антибіотиками. Це теж призводить до того, що викликається антибіотикорезистентність, і це теж є причиною виникнення спалахів тих чи інших хвороб. Тому думайте про те, що їсте, як їсте, як приймаєте, як лікуєтеся, це обов'язково думайте.
Я маю ще <clears throat> декілька запитань нових. Перші дії мами при виявленні скарлатини у немовлят та чи важко переносять немовлята скарлатину? Насправді немовлята на скарлатину хворіють дуже рідко. До 3 років це захворювання практично не зустрічається. Дитинка отримує антитіла від матері і тому захворіти немовляті скарлатиною дуже важко. Зазвичай це може бути якесь вірусне захворювання, тому не боїмося. Так. І можете прочитати питання з ефіру, а я подивлюся, чи ще щось є в нас.
Угу. Питання. Яка висипка при скарлатині? Як розрізнити, чи це алергія, чи це скарлатина?
В першу чергу прийти до лікаря, однозначно. Тобто самим діагностувати, чи то скарлатина, чи то ні. Звичайно, це мілка папульозна висипка на гіперемованій шкірі. Але, знову ж таки, діагностикою не займайтесь самі, тільки до лікаря, тільки лікар може здіагностувати. Це скарлатина, це потребує антибіотикотерапії, чи це якась вірусна енантема, тому це обов'язково тільки через лікаря.
Далі в мене є ще одне запитання. Донечка 7 місяців, захворіли 3 дні назад, які можуть бути наслідки від хвороби? У мене виникає питання, чи справді це скарлатина, чи це ангіна, чи це, можливо, якесь інакше захворювання. Вам потрібно обов'язково звернутися до лікаря. В прямому ефірі ми не можемо цього відповісти. Наслідки ми вже перерахували. Це може бути ревматоїдний артрит, це може бути гломерулонефрит, перикардит. Тому не ігноруйте, звертайтесь до лікаря, будь ласка, найближчим часом. І ще одне запитання.
І ще.
Які обстеження потрібно здати після скарлатини та коли, щоб не пропустити ускладнення? Це дуже актуальне запитання, до речі. І чи потрібно їх взагалі здавати? Я почну.
Угу.
Якщо скарлатину або будь-яку іншу ангіну, стрептококову інфекцію ви виявили вчасно, вчасно почали антибіотикотерапію, дитині або дорослому на другу добу стало краще, то, в принципі, пролікувавши 10 днів, так як сказав лікар, це захворювання, додаткових обстежень можна не проходити, тому що наслідків як таких воно не залишає. Наразі останнім часом дуже рідко десь можна зустріти інформацію про те, що якась ревматична лихоманка була. Колись, коли не було антибіотиків або коли лікували горло тільки там теплими компресами, дихали над картоплею і так далі, це зустрічалося часто і, звісно, ми мали наслідки, і нам потрібно було дообстежуватись. Наразі такого немає. Якщо дана потреба таки виникає, якщо ви упустили момент прийому ліків, варто все ж пройти обстеження, такі як УЗД серця, УЗД нирок, здати загальний аналіз сечі. Що ще нам варто від імунолога <laughs> порада?
Та загальний аналіз крові просто звичайний, як для імунолога. Тобто клінічний аналіз крові теж може багато про що сказати. Єдине, на що хочу наголосити, що всі ці обстеження ви не робите просто, от ідете, от ви захотіли, ці всі обстеження робите. Знову ж таки, це за порадою лікаря, після консультації з лікарем, сімейним чи педіатром. І саме лікар вам призначить, що для вашої дитини потрібно те обстеження чи те. Не обов'язково це все такого загалом проходити для кожної дитини. Це єдине.
І ще останнє запитання. Скарлатина – це дитяча хвороба чи дорослий теж може захворіти? Ми вже так приблизно на нього відповідали. Зазвичай самою скарлатиною хворіють діти, оскільки в них ще немає імунітету до самого токсину, який виділяє цей стрептокок. Якщо дитина або людина вже перехворіла ним один раз, то надалі вона просто може захворіти ангіною.
Ну що,
Є ще запитання у нас?
Так, є.
подивимося. Так, слухаємо.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, через який час після вакцинації пріоріксом кір жива вакцина можна вагітніти? Дякую.
<clears throat> Ну, практично через 3 місяці після того, як ви зробили, можна спокійно вагітніти.
Угу.
Живу вакцину не можна робити під час вагітності. Якщо це до того, навіть якщо ця вагітність наступила раніше, ніж за 3 місяці, нічого страшного не відбудеться. От головне не робити під час вагітності живу вакцину, тому що це є прямий протипоказ для введення. Тому вакцинуйтеся і не бійтеся. Від тих хвороб, які мають вакцину, які можна попередити, то, звичайно, дуже би добре би вакцинуватися і попередити хворобу.
Все, питань немає. Дякуємо вам за увагу, дякуємо, що задавали стільки запитань, вони всі були дуже доречними. Ми хочемо підсумувати, що все ж скарлатина чи будь-яка інша стрептококова інфекція не є чимось дуже страшним, вона легко піддається лікуванню, якщо вчасно звернутися до лікаря і якщо дотримуватися рекомендацій лікаря. Сказали 10 днів пити антибіотик, п'ємо 10 днів антибіотик. Тому будьте здорові, дбайте про себе.
Сподіваюся, що ми вам були корисними і відповіли на всі ваші запитання. Якщо у вас виникають, будь ласка, ми вас чекаємо у нас в клініці, проконсультуємо, допоможемо. Будьте здорові!
До зустрічі!
До зустрічі!